Всім привіт! З вами Антон Швець і не Антон Швець. Поїхали!
Ні, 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 не поїхали. З вами Антон Швець та Юрій Гудименко. А ось тепер поїхали.
Окей. Як ви собі уявляєте крадіжку двохсот мільйонів гривень кешем з банку?
Ні, ви, мабуть, не почули. Гривень. Тобто це грабіж банку в Україні. Тому все було не так, як ви собі уявили, хоча купа кешу була величезною.
Ну, для того, щоб пограбувати банк, вам для початку потрібен банк. І бажано, щоб він був державний або, принаймні, переважно державний.
Це історія про Укргазбанк та зухвалу крадіжку грошей з нього. Це схема, і це дуже проста схема, або я б навіть сказав, що це тупа схема. Але чомусь цю схему не можуть розслідувати українські правоохоронці.
Від сьогодні я беру на себе керівництво всієї цієї операції.
Із нашого фільму ви дізнаєтесь, чому.
Вы хоть знаете, чей грабите банк? Вы все покойники!
Ми знаємо, чий це банк. Це наш банк і ваш банк, бо він державний, тобто належить народу України. А це означає, що гроші вкрали в усіх нас.
Оце так гора! Якщо Джокер такий розумний, чого не пригнав більшу машину?
У дві тисячі дев'ятому році, аби врятувати Укргазбанк від банкрутства, його націоналізували, тобто передали у власність держави. Ну, майже. Бо чомусь націоналізація Укргазбанку була неповною, і зараз держава володіє у банку не ста відсотками, а лише дев'яносто п'ятьма. Це дозволяє державі, коли потрібно, вважати Укргазбанк державним банком, а коли потрібно, наприклад, приховати зарплати керівництва банку, то держава вважає Укргазбанк комерційним банком із комерційними таємницями. Дуже зручно.
Саме така ситуація з власниками банку дозволила створити таку просту, примітивну і навіть десь тупорилу схему з крадіжкою грошей.
There you go. There you go. Thank you, sir.
Із чого ж складається ця схема? З цілком логічного доручення Кабінету міністрів та з зухвалості грабіжників. І все, ви в дамках.
Кабінет міністрів у дві тисячі чотирнадцятому році на початку війни отримав абсолютно пусті казначейські рахунки. І щоб хоч якось перекритися, був вимушений видати розпорядження про те, що тепер державні та бюджетні установи мають закрити всі рахунки в приватних банках і перейти у банки державні. З цього моменту розпочалася вимушена міграція оцих усіх державних підприємств до державних банків.
Але, як ми пам'ятаємо, Укргазбанк – це не зовсім державний банк. Тому спеціально для нього був створений новий тип банків – банки державного типу, ті, в яких власність держави більша за сімдесят п'ять відсотків. І так типу державних банків стало три – Укрексімбанк, Ощадбанк та додатковий брат-дебіл Укргазбанк.
Але ж проблеми наче й немає. Державні установи, державні підприємства, державні навчальні заклади тримають свої гроші в державних банках. Все ж логічно.
Це абсолютно логічно, і тут дійсно немає проблеми і немає схеми. А схема ось де. Укргазбанк платив величезні гроші стороннім посередникам за те, що нібито ці посередники приводили до Укргазбанку клієнтів, великі державні компанії, які все одно змушені були насправді переходити до Укргазбанку через доручення Кабінету міністрів. Ці держкомпанії не потрібно було вмовляти, вони змушені були це робити. Та й навіщо будь-якому банку для такої діяльності сторонні люди? Невже співробітники або навіть топ-менеджери Укргазбанку не знали, як зв'язатися з Укрзалізницею чи Енергоатомом? Дійсно? Звісно, ні. Всім зрозуміло, що державні компанії приходили до Укргазбанку самостійно, а гроші просто вкрали. За цією схемою з Укргазбанку вкрали майже двісті мільйонів гривень та перевели їх на рахунки тридцяти людей.
Вам цікаво, яких саме людей? Ось ці люди, які отримали майже двісті мільйонів гривень з Укргазбанку. Після цієї операції ці гроші вважаються абсолютно білими та легальними, і навіть податкова не буде мати запитань, тому що державний банк абсолютно легально заплатив їх на ФОПи. Ось, наприклад, нікому невідомий Яценко Євгеній Сергійович, який на свій ФОП отримав чотири з половиною мільйони гривень від Укргазбанку. Імовірніше за все тому, що в Укргазбанку не знайшлося нікого іншого, хто б міг підняти слухавку і зателефонувати до Укрзалізниці.
До скорої зустрічі.
Можливо, скажете ви, цей Яценко Євгеній Сергійович насправді дуже відомий підприємець, бізнесмен і постійно оказує такі послуги. Але ні!
Тому що ці чотири з половиною мільйони гривень – це єдине велике пересування коштів за його рахунками. Можливо, скажете ви також, що в нього є якась інша фірма, товка, юридична особа, яка постійно цим займається. Але ні, такої товки також немає, бо його ФОП – це єдина юридична особа, яка в нього є. Можливо, скажете ви також, що це просто збіг обставин і так сталося випадково. Але також ні, бо цей Яценко Євгеній Сергійович обслуговувався в Укргазбанку і тільки в Укргазбанку, і його ФОП обслуговувався тільки в Укргазбанку.
Окей, скажете ви, є якийсь Яценко, який не дуже схожий на поважного посередника. А що там інші люди? Може, вони дійсно якісь високоякісні спеціалісти? Може, їх послуги дійсно стільки коштують?
У меня сто девяносто четыре вылета, и каждый раз меня сбивали. В самом деле, я ни разу не посадил самолет.
Так, звичайно. Дивіться на цих високоякісних спеціалістів. Ось ця група людей або відкрила ФОП якраз перед початком реалізації схеми, або змінила його для того, аби виконати вимоги Укргазбанку. Їхній ФОП мав рахунки тільки у самому Укргазбанку, де вони і отримували гроші. Іноді вони мали персональні рахунки ще й у Приватбанку, бо у кожного є картка Привату. І весь оборот їхніх ФОПів – це гроші, отримані від Укргазу. Тобто ніякі вони не спеціалісти, вони працювали тільки на Укргаз і нічим таким після Укргазу не займалися.
І знову наведемо приклад. Є у нас Марія Володимирівна Костюк, пенсіонерка із Києва, яка отримала на свій ФОП від Укргазбанку чотирнадцять мільйонів гривень.
Сколько?
чотирнадцять мільйонів двісті двадцять п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одну гривню. І я не жартую. Шановні пенсіонери та пенсіонерки, вам не треба вкладатися у бі ту бі Jewelry. Вам потрібно лише взяти простий Укргазбанк і отримати з нього чотирнадцять мільйонів гривень за приведених клієнтів.
Меня ограбила милейшая старушка на коляске с моторчиком. Я этого и представить не мог.
А ось Владимирова Ольга Олегівна. Вона дев'яносто третього року народження і у дві тисячі шістнадцятому їй було двадцять три рочки.
Студент!
Комсомол!
На її ФОП перерахували від Укргазбанку винагороду у розмірі дев'ять мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч вісімсот двадцять шість гривень. Також видатний фахівець.
Таких людей називають дропи. Фактично, це підставні особи, через яких виводяться гроші. І зазвичай в цих самих дропів немає навіть паперів на свої ФОПи, і вони навіть ніколи не бачать той кеш, який виводиться. Тому що, ну, дійсно, хто дасть студентці чи пенсіонерці ці десятки мільйонів на руки. Але, і це найголовніше, за документами все ідеально. І кожна перевірка це покаже.
Хоча насправді навіть документи на ці ФОПи лежать у самому Укргазбанку. І знаєте, як легко довести, що всі ці люди не є високоякісними фахівцями? Дивіться на історію їх судових справ. Наприклад, той самий Яценко Євгеній. Серед численних його судових проваджень є одне дуже цікаве – це кримінальне провадження. Бо пан Яценко був звинувачуваним у викраденні авто. Так, все так.
Я не нарочно! Ведь я машинально! Машинально! Вот секрет!
Пан Євгеній, цинічний викрадач автівок, згодом статечна людина, член суспільства, постачальник заможних клієнтів до Укргазбанку.
Деякі люди з цього списку дропів мають справи стосовно стягування дуже невеликих кредитних коштів, які вони не змогли заплатити. Тобто, тут людина отримує мільйони гривень, а тут не може повернути сім тисяч, як Ольга Владимирова.
Насправді це дуже бідні люди. Серед них є професійні аферисти, але більша частина – це просто пенсіонери, студенти, до яких прийшли ці професійні аферисти, запропонували їм трішки грошей за махінацію, і вони погодились.
Дай миллион. Дай мне миллион. Дай мне один миллион. Дай мне
В чем дело?
Але це таке, є й кращі докази. Ми їх знайшли фізично. Бо це звичайні люди, які один раз допомогли шахраям пограбувати банк, а далі жили звичайним життям. Знайомтеся.
Є хто вдома? Хазяїн! Добрий вечір. Я шукаю Пісоцького Максима Володимировича.
Тут таких нема. Катерина Іванівна живе на іншій адресі.
Ага, а можете сказати нам іншу адресу?
А хто ви?
А их нету дома вообще-то.
А стосовно дев'яти мільйонів, яких вам перерахував Укргазбанк на ваш ФОП, на що витратили, що купили, за які послуги?
Та що це таке? Повістку чи що? Що це таке? Що ви приходите? Сейчас поліцію визову.
Вікторія Борисівна, їй від Укргазбанку було перераховано дванадцять мільйонів гривень. Хотіла спитати, на що вона витратила, може вам помогла, бо дванадцять мільйонів – це майже півмільйона доларів.
Та такої навіть суми не чула я. Ви що?
Не було у вас такого?
Боже збав, діточка.
Серйозно?
Дать вам телефон чи ні?
Давайте я запишу.
Ні, ну то я візьму телефон свій.
А, беріть, беріть.
Здравствуйте, що ви хотіли?
Добрий день. Говорила з пані Катериною. А ви охорона?
Я охорона, да. Що ви хочете?
Ну, мы ее родители, а вы?
Це вона тут живе, вдома?
Нет, она у нее отдельная квартира. Я, например, не знаю, кто, что, как, чего.
Чесна сума.
Э, у нее есть э, ФОП свой.
Угу.
Чем она там занимается, я, я без понятия.
А, а вона в медичному, вона косметолог, лікар, хто вона?
Колл-центр.
Ага, в кол-центрі. Добрий день, Марія Володимирівна.
Ну, хорошо, можно меня не снимать?
А ви скажете, на що витратили? Взагалі, вам така величезна сума перевелася. Можливо, купили будинок, з'їздили, відпочили. Вісім з половиною мільйонів гривень перевели Бурчак Катерині Іванівні. Я хотіла запитатися, чи дійсно то так?
Ні, це, мабуть, не наша.
Не ваше?
Просто бурчаків в Києві дуже багато. Вам не
Она зарегистрирована здесь по вашему адресу.
Да.
Машину купила, съездила, відпочила.
А за які послуги?
За привлечение клиентов.
А така величезна сума, це у вас якийсь такий суперпрайс, ви суперфахівець?
Нет, просто было привлечение, привлечение клиентов, которые по Укргазбанку э, положили на депозит большую сумму денег.
Угу. Далі продовжити співпрацю з Укргазбанком?
Э, Нет, у меня э, есть вопросы по налоговой, я приостановила вообще деятельность, потому что судимся с налоговой.
А ви перевищили оцих сім мільйонів?
Нет, нет.
Ні? Дуже дивно тоді. Скільки треба клієнтів? Просто це величезна сума, ну тобто чотирнадцять мільйонів. Скільки треба клієнтів залучити для того, щоб отримати такий прибуток?
Ну, на, на скидку уже не скажу, потому что это было очень давно. Но это было, наверное, наверное, больше десяти клиентов привлечено.
Угу. Добре, дякую вам. До побачення.
Да, всего хорошего.
Я пенсионер, спокойненько себе тут живу, работаю потихонечку и все. То, что она мне подарков не делала, это точно.
Я її батько.
Да, ну дивіться. Хотіли приїхати безпосередньо так, щоб очі в очі не проживає.
Ні, вона тут не проживає.
А де проживає?
Ні. Неважно, дзвоніть по телефону, зв'язуйтесь з нею.
Угу. А вона вам допомагала з тих грошей чимось? Може, вам по будинок побудувала?
Я вам нічого не буду казати. Що нам казали, що нам говорили, нічого я не знаю.
Подарунки якісь привозила вам?
Ніяких подарунків ніхто нічого не перена- передавав нам.
Нічого.
Все.
А я шукаю Рудика Володимира Анатолійовича.
Це я.
Володимир Анатолійович, добрий день. Скажіть, будь ласка, вам кілька років тому перевели три і дев'ять мільйонів з Укргазбанку. На що витратили гроші?
Е, я не, не. А з якої компанії ви?
Звоніть по телефону. У вас є номер телефону?
Ну, я шукаю, пані Катерина пішла мені дати номер телефона. І пішла, а вийшли вже ви.
Все, значить, нічого не буде. Все, до побачення.
Ага.
Я не відповідаю на питання. Добре?
Ні, скажіть, будь ласка, не закривайте, не зачиняйте, будь ласка.
Окей, скаже глядач, вочевидь, є якісь люди, які не тримали цих грошей у руках, і вони не дуже схожі на поважних підприємців чи посередників. Зрозуміло, що це дропи. Але де гарантія, що ці люди отримували гроші саме від Укргазбанку, а не, наприклад, від державних компаній?
Такі докази теж є, тому що серед простих дропів, виявляється, є й дуже непрості.
Наприклад, п'ять з половиною мільйонів гривень отримала дружина заступника голови самого Укргазбанку Наталія Чернишова. Тобто, ще раз, фактично родині заступника голови цього банку було перераховано п'ять з половиною мільйонів гривень.
Навіщо, запитаєте ви? Це ж помітно. Але є одна проблема. Кожен ФОП має ліміт, суму грошей, яку неможливо перевищити. Але вони бажали вкрасти так багато грошей, що ліміти у дропів скінчилися. І довелося відправляти гроші на самих себе. К. Конспірація.
Окей, скажете ви, дійсно це робив Укргазбанк. Дійсно була схема, дійсно виводили гроші, дійсно їх обналювали, дійсно робили це через дропів, а також через родичів та взагалі близьких людей керівництва цього банку. Але ж ця схема, вона ж настільки проста, вона примітивна, вона вся на долоні.
Це якби люди грабували банк і навіть без масок, та ще й додатково загубили паспорти та документи.
You know, Lloyd, just when I think you couldn't possibly be any dumber, you go and do something like this.
Знаешь, Ллойд, когда я думаю, что тупее уже быть невозможно, ты выкидываешь нечто подобное
And totally redeem yourself!
и полностью себя реабилитируешь.
Але чомусь у правоохоронних органів немає запитання до цих людей. Хоча те ж саме керівництво Укргазбанку, воно продовжує займати свої посади. І всі ці дропи, всі ці люди, вони просто спокійно ходять по вулиці, ніхто не має до них претензій.
На це є відповідь, бо окрім чистого заробітку грошей, ця схема Укргазбанку використовувалася для підкупу тих самих правоохоронців. Знайомтеся, це Герасимюк Катерина Ігорівна. Вона отримала від Укргазбанку більше ніж дев'ять з половиною мільйонів гривень винагороди.
Ну, насправді, пані Катерину дуже важко назвати звичайним дропом. Вона заможна і дуже заможна, на відміну від тебе.
І це не дивно, бо її чоловік – це колишній перший заступник Генерального прокурора України Герасимюк Микола Володимирович. Він, до речі, в рамках гендерної рівності також отримав від Укргазбанку дев'ять з половиною мільйонів гривень. Загалом подружжя Герасимюк отримала від Укргазбанку дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Це близько мільйона доларів на той час.
І це хабар у вигляді величезної гори брудного кешу. За що цей хабар? Це дуже просто. Але для того, щоб пояснити вам, за що був цей хабар, я повинен спочатку нагадати вам, хто був головою Укргазбанку під час реалізації цієї брудної та тупої оборудки. Головою Укргазбанку був Кирило Євгенійович Шевченко.
Ще трохи терпіння, і Всесвіт упаде до моїх ніг.
Саме у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках почалося розслідування навколо афери в Террабанку, яку організував Кирило Шевченко, і про яку ми зняли наш минулий фільм. І щоб Кирила Шевченка у розслідуванні цієї справи не з'явилося, йому мав би хтось допомогти. Допоміг йому його старий знайомий Микола Герасим'юк, який у дві тисячі чотирнадцятому році після посади прокурора міста Києва став першим заступником генерального прокурора та увійшов у колегію Генеральної прокуратури. Саме Герасим'юк був куратором тих підрозділів, які займалися розслідуванням по Террабанку Кирила Шевченка.
Это что это? А кто, а кто это сделал?
І незважаючи на те, що він вже на той час не працював у прокуратурі, але всіх необхідних людей він знав, і гроші для підкупу цих людей він отримав, причому цілком офіційно.
Та й взагалі Герасим'юк дуже поважна в рішальних колах людина. Наприклад, він був помічником депутата Грановського, коли той був депутатом восьмого скликання. Це маркер.
Довести, що Герасим'юк та Шевченко пов'язані між собою, не просто, а дуже просто. Наприклад, у дві тисячі десятому році, одинадцять років назад, пан Герасим'юк керував юридичним департаментом в Укргазбанку, а після цього його було підвищено до керівника всієї юридичної служби банку. А хто ж тоді був першим заступником цього самого Укргазбанку? Хто був? Хто був, Антон? Кирило Євгенович Шевченко. Спіх.
Моє завдання, особисте завдання, це не втратити ці здобутки, а навпаки примножити.
Як ми бачимо, шановні глядачі, де б не пройшов наш експонат Кирил Шевченко, за ним залишаються гори брудного кешу. І на цей брудний кеш він створює не тільки комфортне життя собі, але й ще й будує схеми для допомоги корумпованим силовикам.
Сам Кирило Шевченко при цьому каже, що схема з виплати винагороди посередникам є загальною та світовою практикою, і в ній немає нічого протизаконного. Але він бреше. Ненормально, коли винагороду отримують no-name дропи, родичі топ-менеджменту банку та корумповані силовики. Ненормально, коли винагороду за залучення державної компанії отримують родичі топ-менеджменту державного банку у той час, коли державній компанії заборонено розміщати гроші будь-де, окрім державного банку. У будь-якій нормальній країні всі організатори цієї оборудки сіли би і вже давно, бо це очевидний схематоз.
Шановні народні депутати, протягом років цей інструмент показав Що він є ефективний за ряду умов.
Ми розповіли вам лише одну схему, і я б не назвав її маленькою. двісті мільйонів гривень було виведено з державного банку, а їх вкрали у держави, тобто у нас із вами. Що таке двісті мільйонів? Це ж, це ж лікарня. Лікарня, яку збудовано з фундаменту. двісті мільйонів – це три чи навіть чотири школи. двісті мільйонів – це п'ять-шість дитячих садочків для наших дітей. двісті мільйонів – це півроку боїв для танкової бригади в період активних бойових дій. Ось що таке двісті мільйонів. А замість цього двісті мільйонів збагатили купку дрібних маленьких шахрайчиків і корумпованих силовиків. Ось що таке ці двісті мільйонів.
Здавайтесь!
Зараз Кирило Шевченко – голова Національного банку України, який є регулятором для усіх банків і Укргазу зокрема. Окрім того, Кирило Шевченко фактично контролює Укргазбанк, де і сидять його знайомі, які допомогли йому пограбувати цей банк. Вочевидь, Кирило Шевченко має конфлікт інтересів стосовно розслідування оборудки у Укргазбанку, але йому пофіг. Як голова Нацбанку Кирило Шевченко зараз може проворачувати такі схеми в будь-якому банку нашої країни. Неважливо, комерційному чи приватному. І насправді він такі схеми проворачує прямо зараз, бо йому потрібно платити корумпованим правоохоронцям, корумпованим суддям та продажним журналістам.
Ми неодноразово підкреслювали в цьому фільмі і називали цю схему тупою. Вона дійсно тупа, вона на поверхні, вона ні, навіть не закамуфльована. Будь-який правоохоронець її бачить і знає, що вона існує. Але насправді тупа не схема. Насправді тупі ми із вами. Тому що Кирило Шевченко разом із друзями викрав двісті мільйонів гривень, викрав наші гроші і продовжує гуляти на свободі, і продовжує красти наші гроші. А ми, ми просто їх позбавились. І ми їх не покарали. Ми сидимо тут без грошей, а він гуляє на свободі, і в нього все окей. Ось чому ми тупі.
Это особенное чувство, Ллойд. Да.
І коли ви питаєте в себе, а чому наша країна така бідна, чому вона не як Польща, чому вона не як Чехія, чому не як Естонія? Ось відповідь. Тому що можна по найбільш примітивній схемі в світі викрасти двісті мільйонів гривень і не понести жодного покарання.
Я точно знаю, як це зробити на ділі, а не на словах.
Ми будемо домагатися, щоб Кирило Шевченко сів. Ми будемо боротися з корумпованими правоохоронцями, і для цього нам потрібен розголос. Відправ це відео своїм друзям та знайомим. Люди повинні знати правду.